Усім привіт! Сьогодні я плавав, друзі, сьогодні неділя, але золота сьогодні не було. Я і це знав, що не буде, тому що, я так думаю, місяці півтора, може навіть і два, у морі нема що ловити. Там замело все пісками. Ну, але потрібно показати якийсь позитив, друзі, і яка це не можу весь час показувати, що є золото, є, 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 є. Інколи його нема, і зараз його і не буде, не знаю, чи буду плавав. Ну, але яка це кусочок позитиву, це моя майстеренька, я так займаюся, мені чисто для себе і, ну, інколи так підзаробити. І сам позитив, друзі, в мене останнє замовлення, дивіться, козел для різки дрів. Як сказав мій сусід, каже, це буде самий-самий дорогий козел в світі. Дивіться, яке залізо, друзі. Взагалі. Але це залізо, друзі, це замовник приніс. Е, ну, йому таки треба, знаєте. Зробив навіть йому, ну, тут дошку поставив. Я вже не пам'ятаю, я робив один раз в житті такий козел вдома в селі. Е, бачите, поставив дошку, щоб пила не падала. Так, де там в мене? Не хоче скидатися ще. Так, бачите, поставив такі е, отвори зробив, поставив трубки, щоб знизу можна було е, цю дошку кріпити, як кажеться. Ось таке, друзі. Завтра понеділок, ґрунтую, фарбую і все. Ну і буде рівнятися, яка це одному золотому колечку. Як кажеться, результат буде ось такий єдиний, друзі, позитив у мене. Ще в мене ось, бачите, якорний ланцюг. Він в мене лежить вже, я навіть не знаю. Я так думаю, з добрих півроку. І все не зберуся його почистити і пофарбувати. Ну, якось зроблю. Ось такий, друзі, позитив. Єдиний на сьогодні. Тож приємного перегляду.
Ось так, друзі, дочекало все в машині до вечора. Знов чуть не профутькав звіт. Е, знову <clears throat> покажу. У мене десь хвилин десять, думаю, від сили, друзі, <clears throat> часу, і потім буде ніч. Я вже це знаю, тож я зроблю звіт, е, як кажеться, онлайн моєї хабарниці. <clears throat> Так, друзі. Тому що зараз почорніє і все. В нас, якщо заходить сонце за гору, зразу холодно, зразу цей е, взагалі темніє. Ось, друзі, весь результат на сьогодні. Навіть немає що показати. Так, і з цієї сторони. Опа. Бачите, друзі, що було. Е, ну, я на тому місці знаходив амфори, друзі. Ну, це видно був якийсь, бачите, глечик. Ну, я так взяв. Чисто собі поставлю в дворі. Це, напевно, саме красиве, що я сьогодні знайшов, друзі. Це ось так кусок глечика. Там глибина десь, думаю, біля семи метрів, сім-вісім метрів. Ось таке. На жаль, не було нічого. Хоча я з того місця рідко без золота був. Ну, побачите, друзі. Побачите пейзажі, які там є. Ось таке. Сама красота, друзі. Ну, це мені щось нагадало наш ліс. Вдома я отак в ліс інколи піду. І вроді тішиться немає чим. Якимось совєтиком. Яка це радію. Ось, друзі, все, що я знайшов. Почалися ось ці фігні. Це що там? Якийсь котячий корм. Бачите, ось таке, друзі. Ось таке сміття онлайн. Тому що вже все за очі ловить темнота, друзі. Уже все. Темніє просто на очах. Е, так, що було? А о, бачите, це був браслетик, срібло. Ось такий. Навіть є сільвер. Навіть пише сільвер. Щось там таке, бачите, був браслетик. А це куля розплющена. Це шрапнелька, друзі. Це той самий браслетик. Бачите, як темніє. Е, із прикольного сходячки в мене сьогодні ось двойка. Двойка шикарна, п'ятдесятка шикарна. Так, ще що в мене є? Сходячки, друзі. десять копійочок. І все. Сьогодні був недалеко. Тож бензин відбився, соляра відбилася.
Ось таке, ну, колечко, але не золоте, друзі. Алкоголічне. Ось таке. І з цікавого. Що там? Оця п'ятдесятка гарна, друзі. Я її помию, поставлю на фото. Золота все одно ж нема. Ця п'ятдесятка гарна, піде в колекцію. Гарантія. У мене таких взагалі немає. Добре. Так, ну це, це все стандарт, стандарт. п'ятдесят пфенінгів. Ага, друзі, а о, советик є в мене. Одна копієчка. Я думаю, вона попаде ще на відео. Я сьогодні, до речі, не виплавив, навіть не видихав все повітря. Навіть і бочку не буду заповняти. Ось таке, бачите, советик. Одна копієчка. І, до речі, прикол, друзі, був е, запоребрик. Ось він, напевно, такий. Він в мене так гатить, як золото, друзі. Ось запоребрики в мене, е, пфенінги. Вони в мене такі дуже близько до золота б'ють. Ось ці монетки. І я взяв запоребрик, бабах, і совок. Бачите, близько тримаються. Ось таке. А так більше нічого немає гарно. Решта все. Таке сміттячко. Оці помию. І помию совок. Ось таке, друзі. А так немає чим навіть похвалитися. Що показати. Ось такий результат, друзі. Без золота, але, але якийсь результат. Тож всім удачі, щасти вам.